Вітаю, мої любі! Сьогодні хочу поговорити з вами на доволі таку, знаєте, делікатну тему, котру, на жаль, можливо, не настільки хочуть висвітлювати, не настільки хочуть про неї говорити у світі, у соціумі, у соцмережах. Оскільки зараз дуже популярна тенденція до щастя, радості, успішного успіху. От. Але, як би нам не хотілося, як би ми не ховалися від самих себе, горе, скорбота, вона настає для кожного, вона приходить у кожен дім. Оскільки ми не вічні, оскільки так склалася наша доля, наше життя, що ми народжуємося для того, аби потім в кінці залишити цей світ. І вже яке буде наше життя, це наш вибір. Можна так сказати. Можна сказати, що це різні варіації просто випадкових митей, котрі відбуваються довкола нас. Так. Можна сказати, що все вже запрограмовано задовго до того, як ми прийшли у цей світ. Можливо, кожна із цих теорій, вона є реальною, є вірогідною, в залежності від того, в яку ви з них вірите. Але найголовніше, треба усвідомлювати, що горе прийде. Як би нам не хотілося від цього сховатися, надягти на себе рожеві окуляри, воно приходить і нікуди не дівається. Найперше, що треба прийняти, зрозуміти, що горе – це частина любові. Коли ми не любимо, коли людина для нас людина, не знаю, ситуація, обставина, предмет, тварина, якщо вона для нас не несе жодного значення, жодного наповнення емоційного, ми не будемо за нею горювати, ми не будемо за нею плакати. Тому будь-який прояв горя, сльози, туга, страждання – це є проявом любові. Склалося в соціумі, що коли людина в стані горя, всім хочеться одразу її швиденько вилікувати. Хочеться зробити так, аби вона якомога швидше повернулася до того стану, якою вона була до ситуації. Нам всім цього хочеться, да, тому що нам дуже важко, тяжко дивитися на людину, котра страждає, оскільки ми несвідомо, ми розуміємо, що це горе, да, що ця ситуація, вона так само може стосуватися і нас особисто. Нам не хочеться в це вірити, нам хочеться відкинути у ці всі варіації і сказати собі: ні, в мене так не буде, в мене буде все інакше, все буде, я проживу зовсім інакше життя.
Реалії життя насправді доволі суворі. Ми не можемо знати, що, де і як відбудеться. Але якщо ви дивитеся це відео, отже, у вашому житті вже сталося. Отже, в вашому житті вже щось відбулося. Я співчуваю вашій втраті. Хочу поговорити про це, оскільки треба зрозуміти, що такою людиною, як до ситуації, ви вже не будете. Це, знаєте, це ніби коли ви, ну, правда, це примітивне таке, знаєте, порівняння. Коли ви зламали кістку, і навіть якщо ви її загоїте, не кладете на неї гіпс, да, вона загоїться, з нею все буде добре, але все одно оцей, як це називається, там, де вона зросталася, да, воно все одно залишиться, цей або шрам, або ще щось, воно залишається з вами на все життя. Так само втрата, вона залишається з вами на все життя. Але, ну, не в тому емоційному стані, не в тому емоційному сенсі, котре воно було з самого початку, да? Оскільки на найперший період горювання він дуже сильний, він дуже емоційний, такі сплески. Ні. Розум та ваша інтуїція, ваше підсвідоме навчаться в один момент жити з цим. Вони підлаштуються під реалії життя. Ви станете іншою людиною. Але знаєте, в тому ж самому світі, от що саме цікаве, що світ від цього не змінюється, змінюється лише ваше внутрішнє сприйняття того, що відбувається довкола нас. Оскільки горювання, воно відноситься не до сфери розуму, а більше до сфери інтуїції. Треба усвідомити, що горе – це не хвороба. Дуже часто ми хочемо одразу це взяти і швиденько вилікувати, знайти якусь чарівну таблетку, не знаю, якусь швиденьку інструкцію для того, аби вилізти з цього стану і сказати: все, все, дивіться, це пройшло, я ось веселий, я завзятий, моє життя вирує, як і раніше. Але це брехня. Це брехня. І як би нам не хотілося, воно залишає відмітку на нашому житті, на нашому серці, на нашому тілі. Ми знаємо, що є 5 стадій горювання, да? 5 стадій. Там, де заперечення, гнів, торг, депресія і прийняття. Хочу вас розчарувати. Насправді цих стадій немає. Забудьте.
Вони, знаєте, вони є в процесі прийняття ситуації, да, вони з'являються, вони є. Але не в тій послідовності, котрі нам говорили, абсолютно ні. Вони можуть бути перекручені, якось переламані, зовсім інакше, в залежності від того, хто ви, що ви, які у вас були відносини з цією людиною, з ситуацією, з твариною. Тобто в будь-якому разі воно буде інакше. Ви не зможете під оці 5 стадій, під них якось себе підлаштувати. Іноді буває так, що дійсно ситуація, і вона прям по цим пунктам вона проходиться. Але найчастіше, загалом 99% це так не відбувається. Воно все перемішано, воно все переколошмачено. І на якій стадії знаходимося зараз ми не можемо сказати. Навіть зараз я, знаходячись ось в своїй ситуації, де я зараз знаходжусь, як я зараз, не знаю, я не розумію. Єдине, що я усвідомила, що є те, що мене, знаєте, підіймає, допомагає мені, і є те, що навпаки мене трошки осаджує. Оце я єдине, що зрозуміла. Все. Більше нічого. У нас є пункти дії, котрі навпаки нас вводять в депресивний стан, і тому у ці 5 стадій ми можемо їх знову, знаєте, як ото по колесу по ним пройтися. А є дії, котрі навпаки нас витягують. І ми можемо дуже швиденько, навіть і не проходитись по цим 5 стадіям, просто почати змінювати, просто почати рефлексувати, да, і змінювати своє життя. Дуже часто так стається, що люди, котрі довкола нас, вони щиро хочуть нам допомогти. Це дійсно так. Але хочу трошечки засмутити, можливо, тих, хто хоче допомагати. На жаль, якщо ви хочете допомагати методом, там, знаєте, якогось підбадрювання, да, можливо, знецінення того, що відбулося, да, ситуація, сказати, та нічого страшного, все налагодиться, все там туди-сюди, щось не почнете рекомендувати, тобто, ой, та піди туди, та сходи туди, та зроби те. Наприклад, почнете там допомагати там, де не треба допомагати, оскільки людина, знаходячись в даній ситуації, вона має сама пристосовуватися до свого життя. Замість цього люди починають активно допомагати і тим самим не даючи їй взяти відповідальність за своє життя. Як не крути. Ми дорослі люди, ми маємо вчитися жити так, як нам, ну, щоб ми жили самостійно і самі вміли вилазити з ситуації. Далі, рятувати ж, або ж, знаєте, активовувати людину, да, на кшталт, та давай, та взбодрись, та давай, та життя прекрасне, та усьо. Це особливо стосується цих людей з мегапозитивним мисленням. Це непогано, да? Але з іншої сторони, людина, коли знаходиться в скорботі, вона не хоче це все чути. Не хоче. І будь-яка ваша фраза із цієї категорії, да, там, підбадрювання, там, знецінення, знецінення, воно може, знаєте, статися досить якось моментами, ну, випадково. Людина насправді хотіла допомогти, вона насправді хотіла сказати, ну, дивися, ти живий, в тебе все прекрасно, життя вирує. Але це звучить в голові людини, котра страждає, котра зараз в стадії горя, зовсім інакше. Тому, незалежно від того, що б ви говорили, як би ви говорили до людини, котра в стадії горя, це все не має значення. Будь-яка ваша фраза, слова, там, слова підтримки, вони будуть звучати як знущання. Що ж ми можемо зробити, да, в цій ситуації по відношенню до людини, котра в стадії горювання? Бути поруч. Бути поруч, просто підтримувати. Не треба слів, не треба фраз. Просто бути поруч і бути готовим чути і слухати. Все. Підтримка, вона в цей період життя, вона звучить лише так, як так. От чесно, от повірте, звичайна фраза «так, я тебе чую». Так, це дійсно жахливо. Тобто те, що людина говорить, те, що людина доносить, просто приймати це. Без будь-яких упереджень, без будь-якого намагання це скорелювати. Настає час, коли людина входить плюс-мінус в якийсь, знаєте, стан бажання жити далі. І не тому, що про це говорить хтось, і не тому, що хтось рекомендує, не тому, що хтось каже, ой, зробіть те, зробіть те, дає якусь інструкцію. Ні. Просто тому, що хочеться жити. Саме в такі періоди, саме в такі моменти нашого життя нам на допомогу приходять трансформаційні ігри. Саме в такий період, коли людина вирішує для себе, що не дивлячись на те, що мені болить, не дивлячись на те, що мені дуже важко, Я хочу. Я чогось у цьому житті хочу, але чого не знаю. Як туди дійти? Що мені робити? Які перші кроки зробити, аби нарешті вилізти із цього всього? Аби перестати просто засинати зі сльозами на очах. Що мені зробити? Гра, трансформаційна гра ЛІЛА – це саме той інструмент, котрий дає можливість зазирнути нарешті собі в душу, побачити себе істинною. Да, пораненого, да, поламаного, да, з відбитком печалі на серці. Але побачити себе і зрозуміти, що усьо я справжній, усьо я такий, як є. Побачити себе, свою ситуацію зі сторони. Усвідомити, чого ж ви хочете насправді. До чого ви йдете? Чи хочете ви йти? Чи, можливо, вам потрібен просто простір, час, енергія? Де знайти ту енергію? Хто її вам може дати? Гра дасть ці відповіді. Гра відшукає для вас найкращі варіанти. Якщо ж ви та людина, до котрої люди завжди звертаються за допомогою, за підтримкою, за якоюсь порадою, вони прислухаються до вас, вони чують вас. Їм важливо ваше кожне слово. Я пропоную для вас інструмент, котрий допоможе вам допомагати людям професійно, доторкуватися до їхньої душі, давати їм підказки, куди рухатися, як здвинутися з мертвої точки. Почніть допомагати людям професійно, за гроші. Якщо ви вмієте це робити безкоштовно, то тим паче гра ЛІЛА – це той інструмент, котрий допоможе вам допомагати людям вже так само, якщо ви знаходитесь в стадії печалі. Вам зараз непросто. Навчання на майстра гри ЛІЛА дає прекрасний момент, прекрасну можливість пропрацювати свій страх, свої болі. Прийшовши на навчання 3 тижні активної роботи, практики, роботи зі мною особисто, ви знайдете кроки, ви віднайдете для себе шлях за 3 тижні. Я запрошую кожного, хто хоче вилізти із цієї ями суму, печалі та страждань. Чекаю вас, мої любі. Обіймаю кожну, кожну душу, котра прийшла сьогодні.